Ви по-любому вже в курсі, що більшість топових блогерів поробили пластичні операції майже в один і той же час. І всі зробили у різних хірургів. Якась пандемія пластичної хірургії у блогерів. Але що маєте розуміти саме ви? Незважаючи на те, що все чудово і гарно, ні в якому разі не оцінюйте результат на етапі реабілітації. Не біжіть записуватись до хірурга, який зробив операцію вашому улюбленому блогеру, включаючи мене. Сама операція та результат одразу після операції не дає вам жодної корисної інформації. Навіть якщо ви бачите ідеальний результат операції, ідеальний живіт, ідеальні груди одразу на столі або там через тиждень після операції, це не означає, що вони будуть такі ж через три-шість місяців. Зазвичай все значно змінюється. Так, кожен з блогерів хоче з вами поділитись інформацією, і це правильно, і це круто. Але ви маєте розуміти, що блогери інформують вас щодо процесів реабілітації, а не тупо рекламують хірурга і саму операцію. Саме реклама хірурга і результат буде пізніше, коли зійдуть всі набряки, загоються рубці. Тому я вас дуже прошу, не оцінюйте роботу хірурга на даному етапі. Не біжіть до цього хірурга, тому що ваш блогер тільки що зробив операцію. Дочекайтесь реабілітації. Так, всім, і в тому числі мені, хочеться якомога раніше показати, що дивіться, який я охуєнний, переоперував відомого блогера. Так, я теж, як і будь-хто, хочу, щоб мене відмітили. Але так само я хочу, щоб ви об'єктивно оцінювали результат та процес реабілітації. Сама операція і результат на столі – це найпростіше і найприємніше, що може бути з вами. Все найцікавіше і найскладніше починається саме після операції. Наявність сероми, можливі ускладнення, гематоми, набряки – саме це має бути найціннішим для вас. Не буває після операції все солодко та райдужно. Ви маєте знати, на що йдете. Тоді вам буде легше перенести всі процеси, навіть якщо у вас будуть якісь ускладнення. Операція і результат на столі – це навіть не п'ятдесят відсотків всього. Це лише гарна фотографія та картинка. У мене є багато пацієнтів, які приходили з незадовільним результатом після інших хірургів, до яких вони звернулись після реклами блогера. І знаєте, кого вони більше за все звинувачують? Правильно, того, хто рекламував, а не самого хірурга. Особливо це стосується Туреччини. Дуже багато прикладів, коли люди сліпо повірили рекламі і поїхали туди наосліп.
А самі навіть не знають фамілії хірурга, який їх оперував. Натомість добре пам'ятають, хто надав рекламу. Але блогер в тому зовсім не винний. Він так само, як і ви, йде на ризики. Він так само, як і ви, може отримати поганий результат. Але завдяки цьому блогеру ви можете оцінити всі процеси реабілітації. Ніхто ж вам не каже, йди саме до цього хірурга. Ніхто не каже, роби таку операцію і станеш краще. Ви навіть можете подивитись, що на прикладі тих блогерів, які недавно зробили операції, що вони не всі зробили не в одного хірурга. Тобто не було такого, що один зробив е, блогер в одного хірурга, і всі пішли за ним, тому що цей рекомендував. Ні, вони оцінюють ситуацію зовсім інакше і йдуть, е, вибираючи дуже відповідально своїх хірургів. Тому і вам раджу до цього дуже-дуже і ретельно підготовитись. Блогери вам просто показують те, що робили з ними, да, і процес самої реабілітації. Він не кричить всім, йди до цього хірурга, йди роби цю операцію. Він цього не, не кричить нікому, він нікого не заставляє це робити. Тому не перекладайте відповідальність та підходьте до вибору хірурга дуже відповідально. У мене також була ситуація, коли пацієнтка з іншого міста попросила мене рекомендувати лікаря, колегу, який буде знаходитися в її місті, да, бо вона не хоче далеко до мене їхати. І, звісно, я порекомендував такого колегу. Після чого через час вона мені дзвонить і звинувачує мене в тему, тому, що я їй порекомендував свого дружбана, що він мені хуйні наробив і так далі. <laughs> Я не винний в тому. Да? Ну, я просто рекомендував, вона мене запитала, я рекомендував. Не хочеш, приїжджай сюди, блін, і я тобі зроблю. Ти, ти більше, що це не так далеко було. Ну, але все, проїхали, коротше. Рішення приймати вам і лише вам. Тому спостерігайте, оцінюйте, але рішення щодо операції приймайте не раніше, ніж через три місяці, незалежно від об'єму операції. Будьте мені інформовані та не ведіться на маркетинг. Всім до побачення. З вами був лікар Чорномиз.